Доброго дня! Я сьогодні хотіла записати відео, продовжуючи тему ненависті, яку люди відчувають, і це не можна сказати, що це там неприродній їхній стан. Це природньо відчувати. Людина – це взагалі великий кладезь почуттів різних та емоцій, і цим ми дуже цінні для всього співтовариства космічного, не просто земного, а космічного співтовариства. Наші емоції, наші почуття дуже важливі. Одначе, в коментах під моїм відео одна дама написала: адже це логічно відчувати до агресора ненависть, а співчуття до жертв. Однак ця логіка стає все більш неактуальною. Логіка, коли ми її приймаємо з позицій агресор-жертва, з позиції насилля, з позиції того, що хтось має право сильного, тобто агресора, а хтось жертва. Коли ми себе ставимо на розтяжку двох поглядів, це нам заважає дуже мислити вже в потребах сьогодення. А потреби сьогодення кажуть, треба користуватися любов'ю. Тільки любов врятує світ, як би це банально не звучало. Ви скажете, це прописна істина. Одначе, чи використовуємо ми її за щодень? Чи стараємося відчути ту любов, поділитися любов'ю, яка є в нашому серці? І потім, навіть якщо ми мислимо в категоріях дуальності, тобто ось агресор, його ненавидимо, ось жертва, їй співчуваємо. Якщо ви зосередитесь на тому, щоб віддати 90% своїх енергій, сили співчуттю, то ви зовсім маленьку кількість енергії віддасте агресору, так, підсилюючи його ненависть. Бо якщо ви весь час в ненависті знаходитесь до агресора, то ви енергію свою віддаєте агресору. Так працює космічний закон. Те, про що ви думаєте, тому ви віддаєте свою енергію та силу. І розумієте, коли ви весь час в ненависті, коли люди в прокльонах, це взагалі окрема тема, і це працює потім як магніт для неприємностей. Але як людина, яка працює з чужими негативними почуттями, яка працює як трансформаційний тренер, а у мене велика така практика вже склалася, я знаю, що людина, яка хоч раз відчула негативне почуття і на ньому зациклилася, робить себе жертвою. Насправді ми тоді стаємо жертвою через те, що ми даємо дозвіл використовувати свою енергію чорним силам, негативним силам. І потім світ просто створює ситуації, в яких ми можемо негативувати. Тобто видавати свої негативні емоції на гора, тим самим себе зовсім знесилюючи. Велика практика показує, що людина сама дає дозвіл на використання себе як жертви своїми діями, своїми почуттями, своїми думками. Це дуже-дуже видно, коли йдеш в трансформаційний процес з клієнтом і є свідком того, які з людиною виходять трансформації на образному плані, тобі показують, що ось людина сама вчепила на себе поясочок, на якому є крючочок, і на той крючочок чіпляються всі охочі виснажити тебе. І про це треба пам'ятати. Ми самі негативною емоцією відкриваємо себе до чужого використання нашої енергії. І ненависть дає не просто крючочок, вона дає дуже великий зашморг. І тоді людині вже не вільно самій дихати і думати. За неї думають і дихають, а вона просто постачає комусь свою енергію. Тому, коли вас захоплює хвиля ненависті, згадайте про те, що зараз ви комусь віддасте цю енергію. І просто переведіть свій фокус уваги на щось інше. Підхопіть цю енергію і вкладіть її. Хай буде у співчуття до ближнього, у співчуття до тих, хто втратив, хто переживає зараз горе та печаль, хто зараз переживає великі-великі труднощі, а таких дуже багато довкола. І їм ця енергія підтримки буде дуже-дуже в нагоді.